Всім привіт! Мене звати Сергій, і це Ретро-ігри по-українськи live канал. І з вами рубрика «Ретро-ігровий бліц». Ну, насправді рубрика «Ретро-ігровий бліц» виходить на основному каналі в форматі шортсів. Шортс – це коротенькі відео по 3 хвилини, і тому саме в форматі бліц там дуже зручно розповідати про різні ігри з дитинства. Але деяким людям подобається більше дивитися у повному форматі і одразу дивитися не одну гру і 3 хвилинки ролик, а щоб ролик там можна було включити під чайочок або під каву і подивитися одразу, наприклад, про 10 ігор. Вже на цьому каналі вийшло 3 таких ролика, 2 ролика по 10 ігор кожний виходили про консоль NES, Famicom або нашу улюблену Dendy, Super Leaf і так далі. Потім вийшов ролик по Sega Mega Drive, також 10 ігор, а так уже в мене на основному каналі зібралося 10 роликів по іншій консолі від Sega, це консоль Sega Master System. Консоль Sega Master System – це 8-бітна консоль від компанії Sega, ну, можна сказати, головний конкурент для консолі NES і Famicom, і хоча вона в нашій країні не була сильно популярна, але в таких країнах, як Бразилія, там і в деяких країнах Європи вона була популярна, і навіть до сих пір зараз ретро-геймери грають саме в цю консоль більше, ніж, ну, наприклад, як ми граємо в консоль Dendy, NES, ну, або Famicom. Так ось, і в цьому випуску давайте зробимо, я випущу, розповім вам, верніше підберу те, що я вже розповідав, підберу 10 ігор саме з Sega Master System, і ми зможемо їх подивитися вже в такому повному форматі. Тому я пропоную перейти к іграм, ну а далі як буде. З грою Golden Axe ми більше були знайомі по консолі Sega Mega Drive, ну а інколи комусь пощастило пограти в неї на аркадних автоматах, куди вона вийшла вперше. Але порт виходив не тільки на Sega Mega Drive, а порт цієї гри вийшов і на консоль Sega Master System у 1989 році. І цікаво ж глянути, як він виглядає у 8-бітному форматі. Якщо чесно, к зовнішньому вигляду претензій зовсім немає, тому що графіка дуже красива, фігурки величенькі, сама фентезійна атмосфера гри передана повністю. Навіть мелодії, які є в грі, вони звучать по фентезійному, але все-таки з тою ізюмінькою, яка є у консолі Sega Master System, а верніше з тою пісклявістю, і це, скоріш за все, недолік. Незважаючи на непогані мелодії, звучать вони трошки піскляво із-за того, що, ну, на Master System, мабуть, так музичка і звучала. Але візуально, графічно гра навіть дуже непогана, і якщо б я в це пограв би на NES, ну, на NES мені не вистачало ігр такого формату, якщо б це вийшло на NES, я б з задоволенням в це пограв. Але к геймплею також є питання. Гра портована з 16 біт, це видно, тому що, незважаючи на красиву якісну картинку і графіку, от сам скролінг гри дуже дьорганий, і персонаж рухається не плавно, а, знаєте, такими мікроривочками. І оці ривки дуже заважають керуванню самої гри. Плюс Сам дотик одного персонажа до іншого тут не повністю зроблений ідеально, тому що ви махаєте мечем і навіть ще трошки не доторкуєтесь до свого супротивника, він падає. Але така ж ситуація і коли супротивник торкається вас. Тому це все треба учитувати, граючи в цю гру. І за цього ця гра, із-за оцих саме прикростей з керуванням персонажа, саме зі скролінгом, гра становиться важче, ніж, наприклад, на Sega Mega Drive. В цілому в це грати можна, і до цього також звикаєш, коли граєш, але, на жаль, оцей дьорганий, ну, трошки поганить гру, оцей дьорганий скролінг. І насправді дуже втомлюється око, коли ти пограєш в цю гру, ну, деякий час. Але можна сказати, за спробу, бо можна поставити четвірку, тому що атмосфера гри передана, ви дійсно в фентезійному світі, це дійсно крутий beat 'em up зі зброєю, і ви б'єтеся проти різних. Ну, схожу по жанру гру ми могли грати на NES, на багатоігровках, або як коли інколи просто нам попадалася, вона називалася, здається, Kung Fu Master. Так ось, Kung Fu Kid, тут ви керуєте саме хлопчиком, який знає бойове мистецтво по ходу кунг-фу, і ваше завдання проходити рівні, та такі рівні, де на вас просто набігає купа ворогів, і наприкінці рівня зустрічається бос, який з майстерів кунг-фу, його треба перемогти. Самі рівні намальовані непогано, гра із ранніх ігор на Sega Master System, вона виглядає не так графічно, як і такі ж ігри подібні, які виходили ранні на консоль NES, тому і Famicom, тому, в принципі, хоча, якщо порівнювати Kung Fu Master на NES графічно і Sega Mega Drive Kung Fu, то Kung Fu Kid, то вірніше Sega Master System, то на Sega Master System він виглядає, в принципі, красивіше. Це така простецька аркадний, ну, можна сказати, простецький аркадний beat 'em up. Ваш персонаж має небагато в арсеналі ударів, він може бити ногою, може бити в стрибку і також може підбирати якісь, ну, то лі то ножи, які він може метати, і він їх кидає як бумеранги. Ці ножи також може бити своїх ворогів. Ворогів тут вискакує безліч, їх дуже багато, їх не можна перебити, стояти на місці немає сенсу, тому що вони будуть з'являтися постійно і будуть намагатися вас бити. Тому тактика гри або потрошечку вбиваючи ворогів, розвертаючись то в той, то в той бік проходити, поки ви не дойдете до кінця рівня, щоб битися з босом, або перестрибувати ворогів і добивати їх потім, коли вони будуть біжати толпою за вашим героєм. Наприкінці кожного рівня чекає бос, боси намальовані доволі колоритно і виглядає це непогано. У вас є стрічка здоров'я, і саме це здоров'я вам важливе, щоб пройти рівень до кінця. У ворогів немає стрічки здоров'я, вони, ну, майже завжди вмирають з першого разу, ну, особливо ті вороги, які на початку гри.
А у боса є також стрічка здоров'я, і вам треба його перемогти. Якщо ви втрачаєте здоров'я, на жаль, ви починаєте цю місію заново. Всього на гру дається 3 життя. Це небагато, але в таких аркадних іграх, перших іграх на 8-бітній консолі, на жаль, так і було. Тому гра доволі, ну, хардкорна. Ця гра дуже схожа своїм геймплеєм на знамениту Castlevania. Гра виходила не тільки на Sega Master System, але і на Sega Game Gear. Game Gear – це портативна консоль з тими ж можливостями і з тими ж іграми, що і домашня Master System. Гра виходила у 1992 році. Це екшн-платформер. Ваш персонаж, головний герой, це людина, яка бореться з нечистю, з різною, з вампірами, з Дракулою та з іншими представниками темного світу. І в цій грі вам предстоїть ходити по Лондону, спочатку по вулицях Лондона, по різних замках, спускатися до там річки Темза, ходити по самих вуличках. Гра намальована красиво, графіка виглядає чимось нагадуючи суміш між Кастелванією і, можливо, якоюсь там Ніндзя Гайденом, щось отакого плану початкових стилів. Виглядає непогано. На цей раз і мелодія в грі доволі непогано звучить, хоча, звісно, звучить хужіше, ніж на NES, і мелодія не дотягує до мелодії Кастелванії, але вона непогана і вона не роздратовує, коли ви граєте в неї довго і тому, ну, вона доповнює начебто гру. У вашого персонажу є життя у вигляді таких кружечків, ну, стрічка із кружечків. І при влучанні в вас, то кружечки забираються не одразу, а частково, по половині кружечка, по четвертій частині, ну, вважаючи, хто у вас влучив. Проти вас діють різні вороги. Це і жінки-привиди, і летючі миші, і різні зомбі, і там чоловіки-вампіри. І ви можете проти них битися різною зброєю. Перша зброя, яка є у вас, вона не закінчується, вона безкінечна. Це спочатку кортик, потім ви можете брати шпагу, сокиру або трості. Шпага і сокира і трость, вони потужніші, ніж кортик, але самі, ну, можна знову подобрати кортик і знову отримати непотужну зброю. Також є додаткова зброя, ну, це зброя на дальню дистанцію, вона закінчується. Це можуть бути бумеранги, ножи, пістолет і таке інше. І цікаво те, що тут в Кастелванії випадають зброї зі свічок, а тут з таких черепків, які висять у повітрі. В цілому це клон Кастелванії, який дуже приємний і графічно, і музикально, і геймплейно. До речі, не дуже складний на початкових рівнях, він жаліє ігрока, тому грати в це. Але незвичний Outrun, а OutRun Європи. Ви, можливо, знаєте цю гру по Sega Mega Drive, яка так і називалась OutRun. Вона виходила на аркадні автомати і на Sega Mega Drive. Але OutRun Європи — це трошки інша гра. Механіки ігри і геймплей схожий, але тут ви керуєте різними транспортними засобами, мотоциклами і водними мотоциклами. В цій Грі, ну, звісно, дії проходять в Європі, але прикол в тому, що ви керуєте мотоциклом і їдете по дорозі. Так само у вас дорога, траса розділена на ділянки, які треба пройти за окремий час. Коли ви доїжджаєте до чекпоінта, то час у вас знову збільшується. В цій грі також вам будуть перешкоджати різні автомобілі, проїжджати, уповільнюючи ваш рух. Також буде перешкоджати поліція та інші мотоциклисти. Але цікаво в цій грі те, що ви можете відбиватися, як в тому самому Road Rash. Ваш мотоциклист, персонаж може бити кулаком. І прикольно, що навіть якщо ви влучите кулаком, ви можете навіть зробити так, що вибухне автомобіль, який буде намагатися вас таранити, а не тільки мотоцикл. В цілому часу тут доволі достатньо, тому що, ну, вона мені навіть здалася трошки легше, ніж OutRun класичний. Але тут, проїжджаючи цю гру, мене чекав сюрприз. Пройшовши першу трасу, я побачив, що я вже керую не звичайним мотоциклом, а водним мотоциклом. І я вже їду по воді, і проти мене діють вже гелікоптери різні, намагаються по мені стріляти. Також проти мене діють різні лодки, катери супротивників, човни, і також діють водні мотоцикли також супротивників. Тут наш персонаж вже не б'є кулаком, а вистрілює. Щось по ним таке стріляє, якусь кулю, ну, можливо, у нього є яка зброя. Але цікаво те, що у ваших транспортних засобів є щити, і коли ваш щит, ну, вас коли таранять, також цей щит вбирається. І коли ви втратите щит, то ваш автомобіль також вибухне. Тому треба, чи верніше ваш транспортний засіб, тому треба дуже слідкувати, щоб не тільки закінчився час, а щоб і вас не сильно затаранили, щоб у вас вистачило міцності вашого транспортного заходу. Сподобалась мені в цій грі графіка із-за того, що тут немає, знаєте, звичайних 8-16-бітних стрічок, які зустрічаються на дорозі в різних гонках. Predator 2. Ця гра зроблена по фільму, де в головній ролі вже не Арнольд Шварценеггер, а інший актор, але все вже і не в джунглях відбувається, а в місті. І тут ця гра саме це і показує. Але гра незвичного жанру. Я можу назвати цю гру і раненганом, і трошки скролшутером. Чому скролшутером? Ну, тому що екранчик тут трошечки скролиться. Коли ваш персонаж починає рух, то екранчик автоматично скролиться. Але коли ви упретеся в задню частину екрану, то він може зупинитися. А в цілому це run and gun, тому що ви керуєте головним героєм, тим же, що і в фільмі, і ви просто бігаєте по вулиці міста, знищуючи різних бандитів, які на вас нападають. А в цей час вже прилетів хижак і вже за вами слідкує. І цікаво те, що в цій грі він слідкує за вами зі своєї Ну, зі свого шолому, де ми пам'ятаємо його приціл у вигляді трьох таких точок. Тут все це також буде. Гра зроблена з видом згори і з невеличкою ізометрією. І ваш персонаж може бігати в різні сторони: вгору, вниз, вліво і вправо. Але сам екран скролиться зліва направо, ну, як у звичайних раненганах. Але не знизу вгору. Ну, гра нелегка. Вороги вибігають з неочікуваних місць і дуже швидко вас намагаються вбити. У вашого персонажа, здається, є 5 життів і є стрічка життя, яка знаходиться, стрічка здоров'я, яка знаходиться знизу екрана. При дотику до вас ворогів, які бігають то з ножами, то стріляють по вас з автоматами, у вас втрачається це здоров'я. Але якщо на вас наведе свою ціль хижак, то він вб'є вас одразу. Також можуть виїжджати мотоцикли, які також намагаються вас збити, ну і таке інше. Ворогів тут безліч різних, вони вистрілюють із окон, із каналізації, біжуть на вас з ножами і просто стріляють по вам. Також, як я сказав, ще виїжджають на мотоциклах, також ви можете підбирати тут різну зброю. І зброя вам дозволить краще знищувати ваших ворогів. Зброя перемикається, основна зброя — це пістолет, який має безкінечний боєзапас, а вже автомат або там якусь гвинтівку, або гранати, це все у вас вже закінчиться. Також по ходу гри ви ще рятуєте людей, і за це вам даються додаткові бонуси. Шкода те, що коли ви вмираєте, то ви починаєте рівень спочатку. Але є чекпоінт, коли ви дойдете до бронежилета, він відновить вам здоров'я, і ви вже будете з цього місця починати проходити. Ця гра була і на консолі NES, і на комп'ютері ZX Spectrum, і на інших комп'ютерах 80-х років. Гра вийшла у другій половині 80-х років. І це, можна сказати, початок жанру beat 'em up, саме beat 'em up такий, який ми його знаємо. Гра Renegade і гра Double Dragon, вони чимось схожі. І ось гра Renegade на Sega Master System — це той самий Renegade, який ми бачили б і на NES, тільки графічно вона тут вигідно відрізняється. Взагалі, гра красива, і графіка в Master System інколи навіть була красивішою, ніж на консолі NES і Famicom. Хоча, на жаль, звук в консолі Master System був хужіше. Так і в цій грі. Сама музика грає доволі гулко і швидше, ніж на консолі NES або на якихось комп'ютерах, але сама гра виглядає красивіше. Тут ви керуєте одним із двох хлопців, можна грати як одному, так і вдвох. Керуєте цим хлопцем, який гарний хлопець, і його завдання знищити банди в місті. Здається, по сюжету гри це недалеке майбутнє, і саме банди вночі заправляють містом, вулицями міста, і наш головний герой саме з тим і бореться. Гра поділена на рівні, і в кожному рівні вам треба знищити всіх ворогів, які тут є. Рівні невеличкі, і вони там мають три екранчики, і вам треба знищити всіх ворогів на цих екранчиках за відведений час. Ну і за життя, яке вам дається. Якщо ви втратили життя або Ну, все здоров'я ваше, то ви починаєте цей рівень спочатку. Це ваші битви будуть проходити на вулицях міста, на пероні метро, в самому метро. Після декількох битв проти звичайних злочинців вам треба буде зустрітися з босом і перемогти боса один на один. В цілому це класичний beat 'em up. Ваш персонаж може бити руками, може бити ногами. До речі, тут в Master System зроблена та система, як і в Double Dragon 2 на NES. Руки і ноги міняються кнопки місцями, коли ваш персонаж розвертається в інший бік. Але в цілому к цьому швидко звикаєш, і коли ми грали в Double Dragon 2, звикли к цьому керуванню, тому і тут це не здасться супер важким. Гра доволі динамічна і швидка, але вона мені здалася легшою, ніж, наприклад, ігри на тому ж ZX Spectrum. Ця ж гра на ZX Spectrum. Road Rash – це гонки на мотоциклах. І цю гру, скоріш за все, всі ми пам'ятаємо по консолі спершу Sega Mega Drive, ну а потім були ще і на PlayStation 1 також три гри по цій, ну, з цією назвою і по цій тематиці. Road Rash, в принципі, тут гонки на мотоциклах, відрізняється він від сеговської версії тим, що тут ви починаєте не 15-м, як в сеговській версії, а 11-м. А так, в принципі, те саме. Ви керуєте своїм байком, ви його обираєте, ви можете цей байк потім тюнінгувати, заробляєте гроші за проїжджання на трасі. Головне завдання у вас проїхати якомога швидше, ну, саме краще першим, тому що ви отримаєте більше грошей, не угробити свій байк, бо за це з вас гроші будуть зніматися, і не попастися поліцейському, бо він, коли вас арештовує, також штрафує. Якщо у вас закінчаться всі гроші, ви просто програєте. Ну, а там дають один момент на те, щоб взяти гроші в борг, і все, і на цьому гра закінчиться. Але якщо ви будете приходити завжди першим, другим або третім, ви будете отримувати непоганий призовий фонд і пройдете гру набагато швидше. Гра має декілька трас. Траси виглядають, що сподобалось мені в цій грі, це графіка, і траси виглядають, ну, майже так само, як на Sega Mega Drive. Незважаючи на те, що Master System 8-бітна консоль, а Mega Drive 16-бітна, то гра дуже-дуже схожа саме на 16-бітну версію. Випущена гра була в 93-му році, здається, вони виходили одночасно на версію і на Sega Mega Drive, і на консоль Master System. Можливо, навіть на Master System пізніше, точно не скажу. І цікаво те, що графічно ігри, ну, схожі, а є відмінності, трошечки скудніше сама траса, коли ви їдете, менше там дерев зустрічається, таке інше. Але задні фони виглядають доволі непогано і в 8-бітному варіанті. Ну і також самі автомобілі, які ви зустрічаєте, вони тут якісь маленькі. Це маленькі спрайти, менше, ніж в Sega Mega Drive, і вони не такі деталізовані. Але мотоцикли і мотоциклісти деталізовані доволі непогано. Також ваш мотоцикліст може битися проти своїх супротивників, б'ючи їх кулаком, а якщо ви натиснете вниз і кнопку удару, то він ще ногою може відштовхнути мотоцикла.
Так що в цілому дуже цікаво. Також є кінцеві заставки, але вони тут не аніміровані, а зроблені просто у картинках. Так, це та сама гра, яку ми знаємо по консолі Sega Mega Drive по 16-бітній консолі. Але цікаво те, що гра розроблялася одразу як на 16-бітний варіант, так і на 8-бітний. Ми знаємо, що ця гра Robocop проти Термінатора вийшла на Sega Mega Drive, на Super Nintendo або Super Famicom, а також вона виходила і на Sega Master System. Це випуск був цієї гри в 93-му році. І цікаво те, що це такий run and gun, де ви керуєте Робокопом, але тут одразу поєднуються дві франшизи, дві наші улюблені фантастичні франшизи 90-х років нашого дитинства, саме Термінатора і Робокопа. І тут проти Skynet, проти штучного інтелекта, який раптом захотів знищити людство, виступає саме Робокоп. І спочатку він б'ється проти бандитів у Детройті, поки не бачить Термінатора, який туди був засланий. А потім сам він відправляється у майбутнє, щоб знищити Skynet. По ходу гри, ну, вона дуже схожа. Хто грав на версію в Sega Mega Drive, то Robocop проти Термінатора на Sega Master System повторює ту гру тільки у 8-бітному форматі. Але якщо її взяти по графіці, то вона виглядає доволі непогано. Ігри про Робокопа навіть на консолі NES і Famicom виглядають хужіше, ніж ця гра. Ну, хоча я би, ну, тільки єдину гру, яку міг би протиставити, це гра Robocop 3 на консолі NES і Famicom. Але в цілому тут також дуже красива графіка, і наш персонаж Робокоп також має можливість стріляти, підіймати різну зброю. Ну, єдине, що тут зброя одна у нашого персонажа, але він її може міняти, знаходячи. Але тут, коли наш персонаж лізе по драбині або там по якийсь, ну, то по тросу лізе, то він стріляє звичайною зброєю, пістолетом. А коли він зістрибує, то він стріляє зброєю, яку він підібрав. Це може бути і лазер, і ракетниця, і таке інше. Run and gun дуже ну, тут динамічний. Гра навіть проходить швидше, ніж на консолі Sega Mega Drive. В цілому непогана гра. Відчувається, знаєте, трошечки, що це Робокоп проти Термінатора для дітей, тому що вона, ну, мені здалася набагато легшою, ніж на Sega Mega Drive. Проходиться легше, боси вбиваються легше. Але в цілому це та сама гра, приємна графіка, навіть непогана музика, як для Sega Master System, ну, дозволяють цю гру повернутися, щоб пограти в неї ще і ще. Це порт того самого Street of Rage, який ми знаємо по Mega Drive, але в 8-бітному форматі саме на Master System. Ця гра доволі протиречива. Ну, насправді це той же самий beat 'em up, але Його бачення у 8-бітному форматі від компанії Sega. Він випущений був у 93-му році, так що виходить, що ця гра виходила і на Mega Drive, і на Master System приблизно однаково, можливо, навіть на Mega Drive трошки раніше. І ситуація така, що, ну, ми одразу бачимо начебто схожих персонажів. Персонажі ті самі, до речі, дівчина, чоловік і хлопчик-підліток. Там Блейз, Аксель і Кіт, здається. Але все виглядає так дуже карикатурно. Ну, по-перше, дуже маленькі спрайти, дуже зменшені фігурки. По-друге, хоча рівні в грі ті самі, ми взнаємо дійсно місто, вулиці міста Ярості, знаємо чи Люті, взнаємо там ті ж бари, куди ви заходите, босів, персонажів, які проти вас протидіють. Гра в жанрі beat 'em up, тому тут нам предстоїть всю гру просто іти і битися. Персонажі мають ті самі здібності, вони можуть бити як серію ударів звичайну, можуть з розбіжки два рази, коли вперед затискаєш і б'єш якийсь спецприйом, і суперудар, який забиває життя, коли ви затиснете дві кнопки одночасно. Тому тут, в принципі, всі удари збережені. Але чогось тут грі не вистачає. А саме, ну, по-перше, сама динаміка. Тут дуже швидко все відбувається, набагато швидше, ніж в мегадрайвівській версії. І тут прям треба, як у справжньому вестерні, дуже швидко натискати на кнопку, поки вороги не почали тебе бити. Особливо це відчувається проти ворогів з кінжалами, які дуже швидко бігають, або проти босів. Ну і також в грі, якщо чесно, дуже жахлива музика. Мелодії намагалися переробити у 8-бітний формат, і це виявилось в якусь таку пілікалку. Якщо чесно, мені сама гра грається непогано, в принципі, це такий beat 'em up для 8 біт дуже-дуже і нічого собі. Але як слухати музику, то дуже швидко, ще на першому рівні вона мені вже наскучує. Ну, дуже вона пілікає. Тому музичку я притишував на мінімум. Але в цілому к геймплею звикнути можна, і це такий доволі непоганий beat 'em up, тому що їх і не так багато гарних було на 8 біт, тому вграти це можливо. Але є недоліки. Музика, якась дуже швидка динаміка ворогів, але, ну, це в цілому взагалі-то ім'я Супер, коли в ім'я є Супер, то, звісно, це такий дуже головний супергерой. І так ми про сталеву людину бачимо гру, чергову гру, яка на 8 біт, на жаль, не мала популярності. Ну і, на жаль, ігри 8-16 біт про Супермена взагалі не виходили дуже прям такими уж класними. Ця гра вийшла у 1992 році, і вийшла вона її випустила Virgin Games. Цікаво те, що це, я не знаю, як назвати жанр цієї гри, це такий, ну, можна сказати, екшн-платформер, тому що ви тут керуєте Суперменом, але ваш Супермен не тільки може бігати по кришах, по дахах будівель, а також може іще й літати і стріляти з очей.
Починається все з того, що ви над містом Метрополіс біжите чомусь по дахах будинків, хмарочосів і б'єтеся проти купи різних ворогів, які можуть літати на джетпаках, які можуть там, тут будуть навіть якісь дрони у вигляді летаючих тарілок, ну і таке інше. Також будуть на дахах встановлені гармати, які будуть стріляти чомусь вгору, мабуть, для того, щоб збивати Супермена. Їх також треба збивати. Гра виглядає красиво, як для 8-бітної консолі, незважаючи на те, що фігурки тут персонажів доволі маленькі, як на 8 бітах, але вона виглядає краще, ніж, наприклад, на консолі NES. Але музика звучить хужіше, ніж якщо брати ігри на консолі NES, хоча мелодія сама і непогана, але звучить вона якось, ну, сильно дзвонко або інколи гулко, ну і якось трошки ріже слух. Але головною проблемою цієї гри є і сам геймплей, тому що гра дуже швидка, супердинамічна і з дуже важко керованим персонажем. Ваш персонаж може бігати, стрибати, а також він може підлітати, якщо ви натиснете два рази стрибок і ще натиснете вгору. Але вас збивають від першого ж дотику, і ви знову падаєте на дах. У вашого персонажа є здоров'я у Супермена, і також є всього, здається, одне продовження. Одне життя і одне продовження. Тому ця гра дуже неіграбельна із-за цього. Але, ну, так, як для знайомства це пограти можна. Є рівні, де ваш персонаж бігає, де рівні, де ваш персонаж літає і навіть стріляє із очей. Ну, Супермен, він і На цьому подбірочка ігр на Sega Master System закінчилась. Ну, я думаю, вона буде не остання. Потрошечку, як будуть виходити і ролики, шорти з іграми по цій консолі, назбирається ще з десяточок, можна буде зробити другий випуск саме по цій консолі. Ну і також і по іншим консолям. А зараз у мене потрошечку вже набирається 16-бітна консоль Super Nintendo, і я думаю, скоріш за все, вона вийде трошки раніше. Ну, а на цьому буду закінчувати цей ролик. Буду вдячний, ну, дуже дякую вам за те, що ви подивилися його, буду вдячний за ваші коментарі, за пальці догори. Звісно, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, а ми побачимось в наступних роликах. Всім пока!